3 лютого у селі Вили Лубенського району відбулись збори села із спірного питання, яке стосувалося виділення земельної ділянки, де знаходиться пасовище, для будівництва терміналу елеватора. На зборах був присутній керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Сол-Агро» Олександр Білавін, сільський голова Тарандинець Губського і Вил Анатолій Тітенко, голова районної ради Григорій Угляниця, юристи, земельники, районні депутати, освітяни та жителі села Вили. Обговорення вийшло настільки спірним, що селяни розділилися по два фронти. Противники елеватора запевняють, що їм у двір буде летіти всілякий яд, машини, що будуть возити зерно, розіб'ють дороги і людям не буде де пасти корів. Прихильники ж, в свою чергу, бачать перспективу розвитку села, залучення інвестицій у громаду та створення нових робочих місць. Далі вашій увазі будуть представлені основні тези із обговорення.
Перше, сьогодні необхідний інвестор, який би оживив життя наших сіл. Друге питання, дуже, дуже відповідальне, це робочі місця. Ми сьогодні зібралися з вами і бачимо, якого різного віку ми є, і кожен ще хоче працювати, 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 а робочих місць. А третє питання. Будуть робочі місця, буде жити село, буде дитсадок, буде школа, будуть дороги, будуть лікарні і буде все.
За кордоном йдеться про Австрію, Германію, такі комплекси вже працюють. Тобто він направлений на підтримку середнього і малого фермерства в першу чергу. А потім, коли час прийде, думаю, агрохолдинги туди прийдуть. Тому що в одному місці можна взяти все і віддати потім урожай. От. Для чого це зроблено? Зараз фермер що робить? Він ганяє по окрузі, там десь паливо, там посадковий матеріал, насіння мається на увазі на посадку. Там добриво воно у нас, там де ще щось і так далі. Більше часу свого проводить не обробляючи землю, там, плануючи якісь свої заходи як фермера, а в тому, що він займається логістикою, яка йому, в принципі, не потрібна, і про яку він може забутися, приїхавши в одне місце і все вирішивши. Елеватор. Так, дійсно, на першу чергу заплановано 45 тисяч тонн, але там буде перспектива до 70. Подивимося, як воно піде, як це все буде працювати і так далі. Там просто місця будуть зарезервовані, але зразу складатися в гроші одразу на елеватори такої потужності, не розуміючи, що там далі буде і так далі. Потреба в елеваторах, за попередніми даними, 5-10 років в Україні ще їх буде досить не хватати.
Чому в нас зараз іще залишилась кукуруза в полі? То, що насіннєобробний завод не встигав приймати. Не встигав приймати. Будь ласка, тут буде 100 чоловік буде працювати, хай 50, хай вони, може, збрешуть на 50.
80 мінімум. Там буде, хто знає трошки станційне хазяйство, там буде встановлений сьомий путь, цей, що за цукрового заводами, там десь біля 800 метрів, для того, щоб там можна було формувати маршрут до 50 вагонів.
Тобто все зерно, яке там потім після цього всього буде прийнято, воно буде формуватися нашими по 24 вагони маршрутами. Тому що тому ділянка така, 650 метрів ділянка довжиною, щоб поставити маршрут, треба 480 метрів на 24 вагони, щоб ви зрозуміли. Тому вона протягнута, а ширина ділянки 207 метрів. Більш того, від дороги йде газ на ваше село. І ви знаєте, де він у вас там вийшов. Да? 7 метрів зона мертва з одної сторони біля дороги, 7 метрів з другої. 15 – це ці от обмеження будівельні, так називаємо. Тобто ще 7 метрів відступіть від того. Розумієте? І там ще, можливо, і буде мало цього, трошки більше. На самому терміналі планується робити десь біля 5 залізничних гілок. Тобто свій тепловоз, елеватор. Дійсно, там ми комплекс цей записали, там буде лабораторія. Урожай скільки там, 3,5 місяці збирається. Постійно будуть машини здавати, зважувати. Цей цикл буде, ну, такий сучасний, промисловий. Тому така ділянка витягнута. Якби вона була ширша, то може менше б треба було, розумієте? От чого ми отак в довжину взяли. Це друге питання. І третє питання. Я дуже коротко буду. Запланований десь розмір інвестицій, щоб побудувати, це тільки побудувати, 15-20 мільйонів євро. От такий термінал може коштувати. Це інвестиції в залізничну станцію. От. Мінімальний набір працюючих на терміналі повністю в такому замкнутому циклі біля 80 чоловік. Це власний тепловоз. Тому що логістика вилетить, якщо там постійно тепловоз ганяти сюди. Це і пожарне депо. Це друге питання. Третє питання. У вас були сумніви, я знаю, Володимир Миколайович, що там десь хтось зерно там травив, там щось мені розказували, що ви там казали, хімікати.
Це Лазірка.
Ви розумієте?
Та пишіть, зірки іншу.
Я вам скажу так. Ми не пройдемо ні одної будівельної норми державної в сучасних умовах, якщо вона не пройде екологічну експертизу. Всі ці, хто мав справу з погодженнями з будівельними, ці всі це прекрасно знають. Крапка. Тобто, що робить сушарка на елеваторі? Вона пар випускає і все.
Суші.
От. Захисти рослин, як ви кажете, там хімія і все інше. Дивіться, у нас є вже склад, ми вже його експлуатуємо. От. Він зараз працює тільки на збереження і відправку хімічних добрив. Він буде модернізований, там будуть сучасні будівлі, сучасні технології, лабораторії. Все, що там буде з хімією зв'язано, воно буде мати всю сертифіковану продукцію.
Крапка.
Одна із тез, висунутих вильчанами, звучала про те, що нехай елеватор будують у Тарандинцях або Губському, але дивлячись на карту, одразу стає зрозумілим, що інвестор ніколи на це не погодиться. Залізничне сполучення проходить біля Вил. Ніхто не буде проводити колію за 3 кілометри через трасу державного значення М03 до Тарандинець чи Губського. Вили у цьому розумінні знаходяться у дуже вигідному положенні.
Хто зараз користується землею тією?
Ніхто.
Ніхто. От,
Ніхто. Ніхто.
Шановні, ну, Анатолій Петрович, скільки зараз від оренди цієї землі надходить в сільську раду?
Ніхто.
Ніскільки. Ніскільки. Чому ми громадою вас зібрали? Через те, що тут землю, вона належить нам, громаді належить. Через те ми
Ви їх забираєте в громаду.
не забираємо. Ми не забираємо. Ось все.
Нам роботу будуть давати на цій землі.
Землевпорядник по сінокосах і по соцеру. Ну сьогодні. Ні, давайте зауважимо, де будемо побалакати.
Засуллі, я ще раз кажу, два насіннєобробних завода поряд. Там хтось від пилюки вмирає. Ви кажете дихати.
Де, в Пирятині?
Ну, чим?
Та в Засуллі.
Ось, два завода рядом.
А, в Пирятині.
Немає.
А рядом Лазорки більше 60 чоловік онкозаболівань. Ось рядом. 15 кілометрів.
А в нас немає.
Ставили палатки.
Дивіться.
У Лазорках.
Шановні,
І люди мруть Бог знає від чого.
Та підожди, дайте
Дайте доказати чоловікові.
В сільській раді буде прибиль, а ми дихати будемо.
А що нам буде?
Чим?
Чим? Отим гадостю, чим? Ти що до сих пор не поняла чим?
Тихіше, не кричіть.
Нічого не поняла, чим ми дихати будемо, йо-моє.
Я проробив 15 років чи 20 років на Оржицькому цукровому заводі. Сушка з жому. І в хаті жом. І в хаті і стоять фільтра.
Я в сезон робив, машину поставив під під'їздом, приходжу, вона вся в пилюки.
І стоять фільтра, і стоять усе, очистка йде.
Правильно.
2019 рік. У вас в кармані мобільний телефон, а 15 років у вас що в кармані?
У мене там сестра живе і брат живе. Як іде завод, стірку на двір не
А чого воно горіло?
Створіть ініціативну групу, Володимир Миколаївич хай буде старший, приїде до них, подивиться технічну документацію. Там все написано чорним по білому.
Молодець, Григорій Миколаївич. Правильно, правильно.
Чорним по білому написано в технічній документації, все написано, якої товщини повинна бути плитка, скільки там буде бетона. І все це буде три отаких папки, якщо це здоровий завод. Всі ви не йдіть, бо ви все одно не розберетесь. Найміть якогось тоді незалежного будівельника, це все можна, скиньтесь по 5 гривнів. Хай він вам вивчить ці документи, прийде і скаже. І там все буде написано. Тим паче, якщо вони будуть робити щось З хімією їм повинно дати дозвіл. Ну ніхто їм не дасть дозвіл цей.
Та навіть на елеватор, екологія, всі кругом зараз ставляться.
Розумієте? Те от, дивіться, що було в Мацківцях?
Ми ще знаємо, як ці дозволи дають.
Шановні, давайте я ще закінчу, і ви будете знову говорити. Ось було в Мацківцях, собрались, там ніхто нічого не травив. Але як тільки вони захотіли, люди зібрались, все їм не дозволили, все.
Сумніватися – це не бути категоричним. От я ні, що, покажи те, покажи се. Ну, куди це годиться? А мене найбільше заділо, що нема де сільська рада. А хто виділятиме кошти, щоб опалення було в школі? Чи зачинить? Якщо одним словом, це повезло. Всій окрузі повезло. Оце ось прийдуть, да, прийдуть, створять, там ще інфраструктура буде. Там будуть, автобус буде возити, точно буде їздити у Лубни, автобус звідси вас возитиме. Там будуть і магазини, все-все, але слухайте, ми цивілізований світ ідемо. Те, що робиться. Я пригадую, знаєте, коли залізницю побудували тут? На початку ХХ століття. Думали, ого, грохотить. Голодомору не було, вдяку залізниці. Ось сьогодні, коли їздять стільки транспорту і скільки залишають за собою нехорошого, і ми мовчимо, ковтаємо. І те, що вишку поставили, це знаєте, яка біда? А разом з тим, без телефону, без інтернету ми ніяк не можемо. Ми в 21 столітті. І з кожним днем цивілізація забезпечує, щоб не було нічого страшного, не було нічого такого, щоб працювала проти людини, а для людини.
Так, а ви за вишку
Оце ось почекайте. І за вишку, я за вишку сказав, якщо вже брати за великим рахунком, там говорили за хімію, та скільки ми ллємо оце в колорадського жука, і чуть не з ним їмо картоплю, і все це нормально. А те, що 5 років земля не використовується нічого, і хтось каже, давайте, та давайте, та не віддавайте, ну це неправильно.
Та ну як?
Я працюю з дітьми. У нас талановиті, гарні дітки, з якими цікаво працювати, але вони колись виростуть, так, стануть молоді, яка буде дивитись далі. І якщо ми їм, оцій молоді, передамо знову ту амброзію і нічого нового не збудуємо, то вони у нас спитають, а що ви робили, і що ми їм скажемо. І для них тут перспективи не буде.
По закінченні зборів жителі села Вили вийшли на вулицю, де проголосували і записали протокольно 32 проти будівництва, 25 за. Однак на даних зборах була присутня менша половина мешканців, тому, скоріше за все, з часом до обговорення повернуться.